двадцять сьоме серпня, вівторок. Твоє життя залежить лише від Бога. Частина друга. Багато скорбот у праведника, але від усіх їх визволяє його Господь. Він оберігає всі його кості, жодна з них не буде зламана. Псалом тридцять четвертий, вірші двадцятий і двадцять перший. Одного разу ми потрапили під обстріл, снаряди летіли звідусіль. Усі втекли з блокпоста. Перед нами впала касетна бомба, розірвалася і полетіла в різні боки, розсікаючи все на своєму шляху. Ми залишилися живими й неушкодженими. Це Божа милість до нас. Друзі неодноразово радили терміново виїжджати, а я хотів почути Божу волю. Якщо я поїду через вмовляння і щось трапиться в дорозі, я звинувачуватиму ту людину. Тому для спокою серця мені потрібна була відповідь від Бога. Ми з дружиною молилися, і він відповів, що я маю виїхати через особливі обставини або зелений коридор. І ось укотре ми розвозимо допомогу. Мені телефонує друг, і я відчуваю, що настав час вирушати в дорогу. Бог сказав мені не чекати неділі, як ми планували, а їхати завтра. Він знав, коли нам виїжджати. Біля блокпоста вже було двісті автомобілів, наближалася комендантська година. Ми дуже переживали, що нас не пропустять і доведеться ночувати в полі під обстрілами. До того ж запізнювався Червоний Хрест, з яким ми домовилися їхати. Друг несподівано каже, може, у них все змінилося? Їдьмо самі. Та Бог дає мир у серці й каже чекати. Дочекавшись Червоного Хреста, ми об'їхали всю колону з двохсот машин і нас пропустили першими. Тоді багатьох людей повертали. Одне слово могло відіграти вирішальну роль. Моя донька сильно захворіла перед війною. Півроку ми не знали, що з нею. Возили до багатьох лікарів, зробили безліч обстежень, але діагноз так і не поставили. Наша сім'я дуже переживала за здоров'я доньки. Ось ми стоїмо на черговому блокпості, і російські військові запитують в мене, чи є в машині хвора дитина. Я відповідаю, що сильно хворіє донька. Показав результати обстежень, знімки, аналізи, і нас пропустили. Тоді я зрозумів, чому моя дочка так сильно хворіла. Ми навіть уявити не могли, що це Божий план. Ми дивом доїхали до українського кордону. Під час війни Бог навчав повної довіри. Я вдячний йому, що зберіг мене й мою сім'ю. Нашу машину не перевіряли на жодному з двадцяти блокпостів. Слава Богові за його провидіння, чудеса і милість до нас. Він турбувався про нас навіть у дрібницях. У критичних ситуаціях усвідомлюєш, що Що життя залежить лише від Бога. У важкі часи і в благословенні продовжуйте довіряти провидінню всемогутнього Бога. Він знає, що робить.